На порозі новий рік, добрий, світлий, чарівний. Мудрий гномик до маляток з подарунком поспішив і чарівною коробку під ялинкою лишив. А коробка непроста, в ній казкова дивина. Завітала знов до нас у зимовий дивний час казка мудра і чарівна, їй так рада дітвора. Ми любимо цікаві, захопливі казки, у них пригод багато, читаєм залюбки. Герої їх чудові, подобаються нам, і настроєм веселим завдячуєм казкам. Діти, я сподіваюсь, ви вгадаєте усі казки за маленьким малюнком. Тож будьте уважні, починаємо вгадувати назви казок. Яка це казка? Здогадалися? Так, казочка «Колобок». Наступна. Здогадалися три ведмеді. З якої казочки цей хлопчик? Так, Івасик Телесик. А цю казочку вгадаєте? Вовк та семеро козенят. Яка це казка, діти? Дуже легко. Казка «Ріпка». А це що за казка? Червона шапочка, вірно.
А ця казка як називається? Так, "Троє поросят". Наступна казка, вгадайте її назву. Котигорошко, вірно. З якої казки ці герої? Лисичка-сестричка та вовк панібрат. Як називається ця казочка? Білосніжка і сім гномів. Молодці, діти! Молодці, малята, знаєте багато казок. А тепер виконайте завдання про героїв цих казочок. Починаємо. Що посадив дід? Посадив дід ріпку. Що розбила мишка? Мишка розбила золоте яєчко. З ким дружив котик? Котик дружив з півником. Хто вигнав козу дерезу з хатинки? Рак неборак вигнав козу. Що знайшов півник? Знайшов півник колосок. Кого або що з'їла лисичка? Лисичка з'їла колобка. Молодці! А тепер час порухатися. Усі на руханку.
Новий рік, новий рік, новий рік, то і рахи плече кімнаті. Новий рік, новий рік, новий рік, вогники танцюють в хороводі. Сніг летить, сніг летить, сніг летить, на віконці мороз малює. Сніг летить, сніг летить, сніг летить, зіроньки сяють над нами. Новий Рік, новий рік, новий рік. Це час чудес, це час мрій. Новий рік, новий рік, новий рік. Разом святкуємо цю мить. Подарунки, подарунки, подарунки. Під ялинкою чекають. Подарунки, подарунки, подарунки. Радість дітям дарують. Сніг летить, сніг летить, сніг летить. На віконці мороз малює. Сніг летить, сніг летить, сніг летить. Зіроньки сяють над нами.
Відпочили, а тепер наступна гра. У словах загубився останній звук. Гно, м. Приголосний твердий. Кі, кіт. Приголосний твердий. Вов, вовк. Теж приголосний твердий. Ріпк, ріпк. А, голосний. Молодці, виконали вірно. Малята дуже розумні, а тепер складіть речення за схемою. В цьому реченні три слова. Подивіться, дід, ріпка, а слова дія не вистачає. Посадив дід ріпку. Три слова. Баба, колобок, а перше слово позначає дію. Що зробила баба? Спекла баба колобка.
Курка, яйце. Яке ж перше слово дія? Що зробила курка? Знесла курка яєчко. Дід, рукавичка. Перше слово дія. Що зробив дід? Загубив дід рукавичку. Вірно. А тепер, малята, знайдіть однакові перші звуки у іменах героїв казок та об'єднайте в пари. Колобок, вовк, Карлсон, гном. Колобок, Карлсон, К. П'ятачок, Вінні-Пух, лисиця, Попелюшка. Здогадалися? Попелюшка, п'ятачок, П. А тут аж дві пари героїв. Баба Буратіно Б, коза кіт К. Розумнички, недарма я приніс для вас книгу. Тож вивчайте, читайте та будьте мудрі, розумні. З Новим роком!